Вперше футбольна команда «Полісся» взяла участь у благодійному футбольному проєкті, який в результаті приніс значну суму для наших військових. Благодійний турнір BGV Winter Cup 2023 зібрав майже 1,5 мільйона гривень на потреби підрозділів розвідки Сил спеціальних операцій ЗСУ. Ініціатором турніру став президент ФК «Полісся» та засновник благодійного фонду BGV Геннадій Буткевич. Від початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд BGV активно допомагає захисникам України та вразливій категорії населення, створюючи та реалізовуючи різні проєкти. Футбольний турнір став дебютом і одразу увінчався успіхом, адже зібрана сума перевершила усі очікування організаторів, розповідає директорка благодійного фонду BGV Поліна Алдошина.
Ми думали, що зможемо зібрати, ну, не більше, ніж там 300-400 тисяч гривень, якщо чесно, тому що, ну, всі розуміють, що вже ми перейшли за один рік повномасштабної війни.
Від початку російської агресії кожен українець мав свій фронт, тому керівництвом та командою футбольного клубу «Полісся» було прийнято рішення провести турнір і таким чином допомогти захисникам. Генеральний директор каже, що для гравців це гарна додаткова підготовка.
Безпосередньо готуватися, звичайно ж, цікавіше через турніри. Да, будь-який турнір, він має, скажімо так, змагальний характер. З'являється цілком здоровий спортивний інтерес. В турнірі грали з двома представниками Прем'єр-ліги України, це з Полтавською Ворсклою та Рівненським Вересом. Також в цьому році турнір став міжнародним, тому що в турнірі брала участь естонська команда «Левадія».
І завдяки естонській команді, а саме її генеральному директору Віктору Леваді, суму вдалося збільшити у рази. Благодійник перерахував 15 тисяч євро на закупівлю обладнання для ЗСУ.
Власник естонського футбольного клубу, він почув про цю ініціативу, він сам є за своїм походженням українцем, і він долучився до нашого проєкту і надав в підтримку 15 тисяч євро.
Генеральний директор ФК «Полісся» та засновник благодійного фонду BGV Геннадій Буткевич, організовуючи турнір, пообіцяв збільшити суму зібраних коштів вдвічі.
Всі грошові внески, які будуть вкладені в рамках цього проєкту з BGV Winter Cup, він їх зробить в два рази більше. І тому так і сталося. І від Власника фонду благодійного нашого, він же і власник футбольного клубу. У нас була сума збільшена, і загальна сума в переводі в гривню вийшла майже 1,4 мільйона гривень.
Усі кошти пішли виключно на підтримку Збройних сил України.
За ці гроші ми будемо закупати спеціальні розвідувальні квадропристрої, такі, які мають назву «Мавіки». Їх дуже активно використовують наші розвідники.
13 квадрокоптерів «Мавік» передадуть розвідникам Житомирщини. Вони допоможуть військовим якісно і безпечно виконувати завдання захисту суверенітету України. Футбольний турнір став потужним благодійним проєктом і, головне, не останнім.
Футбольна команда захищає честь, спортивну честь Житомирщині на своїй спортивній арені. Думаю, що якщо буде, дай Бог, все добре, і в наступному році, вже наступної зими будемо мати перемогу. Я думаю, що цей турнір стане, крім того, що він традиційний, він так само традиційно стане вже міжнародним, а можливо, з більшим форматом і команд. І стане, буде більш цікавим і, скажімо так, займе свою належну нішу в спортивних змаганнях міжнародного класу.